Всім привіт! З вами vladzamerzayko. І сьогодні ми будемо читати пункти Санса. Ці передвиборчі пункти вони створені для того, щоб покращити життя на дирі і Україна. І мені здається, це запевнено, що їх треба почитати саме зараз, бо у нас тут вибори, все таке, все серйозно. І знаєте, читати пункти Санса без серйозної музики якось несерйозно, так? Тож, я знайшов музику. Так. От так краще. Тож, розпочнімо. Пункт перший. Дельтаруна завтра не буде, він вийде раніше. Пункт другий. Заставлю Тобі Фокса, щоб він розказав, хто такий дилер. Пункт третій. Буду надсилати вам мемчики кожен день. Пункт четвертий. Всі свіжі новини від Тобі Фокса будуть у вас раніше, ніж у самого Тобі Фокса. Пункт п'ятий. За бажанням я буду проводити любі концерти. Пункт шостий. Всі чаптери Дельтаруну вийдуть в перші двадцять чотири години, як мене виберуть. Пункт сьомий. Переклад Дельтаруну вийде разом з Дельтаруном. Пункт восьмий. У мене більше циферок. Пункт дев'ятий. Буди будуть депутатом, якщо хочуть, за вибором, не обов'язково. Пункт десятий. Всі громадяни будуть самими крутими. Пункт одинадцятий. Меми кожен день в сімнадцять нуль нуль. Дванадцятий пункт. Всі пункти з п'ятого по одинадцятий були неправді. Пункт тринадцятий. Побудую велику фабрику Рошена і магазин в центрі міста. Пункт чотирнадцятий. Всі смаколики будуть безкоштовними. Пункт п'ятнадцятий. Рома факти не хейтити. Пункт шістнадцятий. Я не люблю Порошенка, тому дванадцятий пункт неправда. Пункт сімнадцятий. Всі ігри Тобі Фокса будуть безкоштовні, тільки для наших громадянинів. Пункт вісімнадцятий. Виберіть себе. Пункт дев'ятнадцятий. Виберіть текст. Пункт двадцятий. Номер двадцять один. Пункт двадцять перший. Номер п'ятдесят. Пункт двадцять другий. Всім буду давати по десять кромерам в годину. Пункт двадцять третій. Вибач мене, пліс. Пліс один, шість, три, сім, два, п'ять, п'ять, нуль, вісім, чотири, дев'ять, два, шість, шість, вісім, дев'ять, дев'ять, нуль. Пункт двадцять четвертий. Будь ласка. Пункт двадцять шостий. Всім по бутерброду з чаєм на сніданок. Пункт двадцять сьомий. Я крутий чувак. Пункт двадцять восьмий. Всім по кетчупу. Пункт двадцять дев'ятий. Мені лінько щось думати, що хочете, те і зроблю. Пункт тридцятий. Введіть текст два крапка нуль. Пункт тридцять перший. Всі, хто не виграв проти мене, будуть по черзі гетьманами. Пункт тридцять другий. Я втомився думати, вибач мене, пліс. Пункт тридцять четвертий. Я вас прошу. Пункт тридцять п'ятий. Кріс Наптон. Дякую за відгук. Велике, будь ласка, виберіть. Пункт тридцять шостий. Великий рівень освіти. Пункт тридцять сьомий. Введіть текст три крапка нуль. Пункт тридцять восьмий. Всі монстри під ліжками дітей будуть не, не будуть їх лякати, щоб ви не прокидались посеред ночі. Пункт тридцять дев'ятий. Я задовбався, вибач мене нарешті. Пункт сороковий. Щосереди будуть каламбури. Пункт сорок перший. Зробив канал спеціально для вашої країни. Пункт сорок другий. Тобі Фокс буде жити у нас. Пункт сорок третій. Прочитайте минулі пункти. Пункт сорок четвертий. Майже п'ятдесят. Пункт сорок п'ятий. Передайте, передам привіт кожному. Пункт сорок шостий. Всі будуть зі мною дружити, якщо захочуть. Пункт сорок сьомий. Я забув. Пункт сорок восьмий. У всіх буде Легка робота, яка дає багато грошенят. Пункт сорок дев'ятий. Всім по живчику. Пункт п'ятдесятий. Навіщо п'ятдесят? Пункт п'ятдесят один. Я задовбався. Пункт п'ятдесят три. Книжки та ігри будуть дешевші. Пункт п'ятдесят четвертий. Я знову забув. Пункт п'ятдесят п'ятий. У мене сорок левел, нарешті. п'ятдесят шостий пункт. Я всіх буду поважати. Пункт п'ятдесят сьомий. У мене вже немає сил, коли виберем. Пункт п'ятдесят восьмий. Для всіх порушників буде покарання. Пункт п'ятдесят дев'ятий. У всіх буде комп'ютер. Пункт шістдесятий. Всі будуть поважати один одного. Пункт шістдесятий. Комусь подарю Half-Life. Пункт шістдесят перший. Магазини будуть шкарпетки з песом, патрони. Пункт шістдесят другий. Всі будуть ставити лайки. Пункт шістдесят третій. Буду робити стріми. Пункт шістдесят четвертий. Стак пунктів. Пункт шістдесят п'ятий. Щось буде. Пункт шістдесят шостий. Потужно. Потужно. Крапка ем пе чотири. Пункт шістдесят сьомий. Мене звати Санс. Мене звати Санс ем пе три. Пункт шістдесят восьмий. Дивіться, який мемчик крутий. Крутий мем пі ен джі. Пункт сімдесятий. Ніби того номера не буде. Він буде, якщо виберете Санс, він один, один, три, сім, сім, вісім, шість, нуль, дев'ять, шість, п'ять, чотири, шість, два, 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 один, п'ять, нуль. Пункт сімдесят перший. Прочитайте пункти один до сімдесят першого. Пункт сімдесят другий. Папірус мій брат. Пункт сімдесят третій. На Стамбул крутий привод. Пункт сімдесят четвертий. Можна найбільш геніальний банер. Пункт сімдесят п'ятий. Можна інший банер, поки є час. Пункт сімдесят шостий. Номер один. Пункт сімдесят сьомий. Ні, мені цей банер подобається. Пункт сімдесят восьмий. Скільки ще пунктів, щоб мене вибрали? Пункт сімдесят дев'ятий. Люблю живчик. Пункт вісімдесятий. Завтра може прийду. Пункт вісімдесят перший. Знайдіть тут Гоку. Його немає. Пункт вісімдесят другий. У мене чотириста тридцять дев'ять днів у Duolingo. Пункт сімдесят третій. Люблю вареники. Пункт вісімдесят четвертий. Грав в Clash Royale. Пункт вісімдесят п'ятий. Жартую про скелетів. Пункт вісімдесят шостий. Пройшов Дельтаруна з іншого обладунка зброю. Пункт сімдесят сьомий. Граю в Майнкрафт. Пункт вісімдесят восьмий. Прикольне число. Пункт вісімдесят дев'ятий. Люблю кетчуп. Пункт дев'яносто. Чому бублики круглі? Пункт дев'яносто перший. Хочу прикласти бруківку. дев'яносто другий пункт. Трохи вмію малювати. Пункт дев'яносто третій. Прочитайте минулі пункти. Пункт дев'яносто четвертий. дванадцять поділити на чотири дорівнює невідомо. Пункт дев'яносто п'ятий. Напишу вам пісню. Пункт дев'яносто шостий. Може, віддам комусь один монстр. У мене їх достатньо. Пункт сімдесят сьомий. Житомира не існує. Пункт дев'яносто восьмий. Любіть мене, будь ласка. Пункт дев'яносто дев'ятий. Наша країна дуже прикольна. Пункт сотий. Збільш тривалість життя. Пункт сто перший. Може, прапор намалюю. Пункт сто другий. Врятую всіх монстрів з Undertale. Пункт сто третій. А наразі може бути в реальний світ. Пункт сто четвертий. До часу доступ книжка мого друга. Пункт сто п'ятий. Ми тепер пупщитери. Пункт сто шостий. Веном.
Пункт сто сьомий. Ті пункти, які можна зробити, зробляться в три рази більше. Пункт сто восьмий. До речі, як у вас настрій? Пункт сто дев'яносто. Тут може бути ваш... Пункт сто десятий. Питаю в жінки, де гроші береш? А вона каже, з тумбочки, а хто гроші в тумбочку краде? Не знаю. Пункт сто одинадцятий. Гарне число. Пункт сто дванадцятий. Ціни на кетчуп знизяться. Пункт сто тринадцятий. Спагетті майстер папірус. Пункт сто чотирнадцятий. Навчання буде дешевше. Пункт сто п'ятнадцятий. Зубожіння не буде. Пункт сто шістнадцятий. Може переконає Гордона Фрімена жити у нас. Пункт сто сімнадцятий. Попрошу Альфіс, щоб вона винайшла портали. Пункт сто вісімдесят. Здорово. Пункт сто двадцять. Привітаю вас з Новим роком. Пункт сто двадцять один. Я не лінивий, я просто економлю енергію. Пункт сто двадцять третій. Навіщо люди купляють книжки? Автори ж просто букви переставляють. Пункт сто двадцять чотири. Проблема не в тому, що я лінивий. Просто я настільки вмію відпочивати, що все стало моїм основним заняттям. Пункт сто двадцять п'ять. Коли життя дає вам лимони, не робіть лимонад. Змусьте життя зробити лимони. сто двадцять шостий пункт. Спальня під ліжком вже все готово. Пункт сто двадцять сім. Я дізнався, хто такий плює. сто двадцять восьмий пункт. Може, дідю буде. Пункт сто двадцять дев'ятий. Куди мемчик? сто тридцятий пункт. Чаптер п'ять шість скоро буде. сто двадцять перший пункт. Попшіть буду старатися. сто тридцять другий пункт. сто тридцять третій пункт. Кока-кола з Ментосом. сто тридцять четвертий пункт. У мене десь спінер був. Пункт сто тридцять п'ятий. Може герб буде. Пункт сто тридцять шість. Шоколадки будуть. сто тридцять сьомий пункт. Заставлю Барні повернути Плюву Гордону. Пункт сто тридцять восьмий. Кріс заловить два банани. сто тридцять дев'ятий пункт. Жан злізе з крісла. Пункт сто сорок. Тобі Фокс розкаже, хто такий, такий плювер колись. Пункт сто сорок перший. Школа буде легше. Пункт сто сорок другий. Кромери будуть. Пункт сто сорок третій. Торіель буде переготувати. Пункт сто сорок четвертий. Я може підніму шкарпетку. Пункт сто сорок п'ятий. Папірус буде спагеті готувати. Пункт сто сорок п'ятий. МАТП буде прийняти А Т Б. Пункт сто сорок сьомий. А МТП буде по телевізору. Пункт сто сорок восьмий. Азріель може поверне, повернеться. Пункт сто сорок дев'ятий. Живчик буде подаватися. І останній, найфінальніший пункт, сто п'ятдесятий пункт. Будь ласка, виберіть. Що ж, ми прочитали всі пункти Санса. Мені здається, що е, мені ці пункти подобаються, до речі. Вони такі, ну, вони змінять моє життя повністю. Тож я особисто голосую за Санса. Це все на сьогодні. Думайте.